Наступне наше відео буде на таку тему, як чому так дорого у всіх ветеринарів лікувати ваших улюбленців. Ця тема торкається багатьох аспектів, тож давайте я спробую коротенько пояснити багатьом власників улюбленців, чому ж все ж таки, коли ви йдете до нас на огляд, на лікування, на операцію, в більшості випадків це виливається в доволі великі кошти. Тож давайте почнімо спочатку. Перш за все, навчання на лікаря – це доволі довгий процес. В середньому він займає в районі 6-7 років. Після цього, коли людина відучилась, він не може стати лікарем і ще років 5 він асистує, він навчається. Після того, як він посидів у когось на плечах, навчився щось робити, він починає свою практику, яка не закінчується майже ніколи і вона не стагнує. Він розвивається нон-стопом, він поглинає нову інформацію, постійно щось дізнається, читає і вдосконалює свої навички. Тож це перший аспект. Друге, що ви маєте розуміти, і це найважливіше, напевно, в усьому, якщо порівняти з гуманітарною медициною, то коли ви приходите до лікаря звичайного, до терапевта до свого, то ви можете описати усі турбуючі вас запитання, на які зможете отримати в більшості випадків відповіді. Коли ви приносите улюбленця з якимись захворюваннями до нас, тварина ніколи нічого не скаже і допетрать потрібно це нам особисто. А як ми можемо це зробити? Виключно за рахунок того, наскільки багато ми знаємо про породу, про захворювання і про якісь загальні проблеми в ветеринарії у тварин. Третій аспект. Коли ви приходите в клініку, яка добре розвинута, в якій є багато апаратури, яка дуже гарно виглядає, з неї не тхне, в ній приймають дуже приємні лікарі, які не пошлють вас далеко і надовго, то ви маєте розуміти, що за це також власник клініки платить дуже великі кошти, починаючи від оренди приміщення, закінчуючи закупівлею апаратури, яка допомагає пришвидшити лікування та якість цього ж лікування. Це ми кажемо про УЗІ-апарати, МРТ, рентгени, аналізатори і тому подібне. Четвертий аспект – це коли ви звертаєтесь, наприклад, до якогось спеціаліста, який вам не може допомогти або не знає, як допомогти, ви починаєте шукати альтернативи. Ці альтернативи ви знаходите, але прайс до цього лікаря буде рази в 3-4 вищий, аніж у лікаря, у якого ви були до того. Тобто, до чого я веду.
Лікар, який знає собі ціну, який досяг якогось рівня в знаннях по лікуванню або окремого захворювання, або окремих органів, або в цілому в якійсь там ортопедії, або терапії, або дерматології, він буде брати більш за всіх. Він знає, що він може вилікувати, тому якщо у вас немає можливості йому заплатити за це, він не має вам допомагати. Це нормальне явище. За кожну дію, за кожне призначення має бути своя ціна. Тобто так влаштований світ, на жаль, по-іншому ніяк. І останнє, напевно, на що б я акцентував увагу, що коли ви приходите до лікаря і кажете, а ось у нього було дешевше, але ви прийшли сюди, то він скаже, що ви можете звернутися до іншого лікаря і спробувати вилікуватись там. І дуже часто виникає такі резонанси, що людина розуміє, що він там нічого не досягне, не зможе вилікувати свого улюбленця і залишається у того, у кого послуги коштують в 3-4 рази дорожче. Тому бережіть ваших улюбленців, не звинувачуйте лікарів, що наразі все дуже дорого. Майте розуміння, майте повагу, і тоді між тваринами, власниками і лікарями все буде узлагоджено. Бажаю всім здоров'я та мирного неба. До побачення.